Ой, там у Львові над високим замком, там соловейко пісню щебетав, там молодий жовняр, стоячи на варті, сперся на кріса та й ся задумав.
Так, проходимо. Ну, Newsroom. Огляд і тижнева програма «Погляд». Тепер ми йдемо туди, де сьогодні буде відкриття нового нашого офісу, нових робочих місць і там, де студія.
Нової студії.
Саму студію з декораціями будемо презентувати до відкриття нового сезону. В вересні буде новий телевізійний сезон. Зараз йде повним ходом робота. Віктор, поясни людям, що тут відбувається зараз, так, в цій студії.
Зараз ми робимо комплекс заходів по звукоізоляції цієї студії. До нас приїхали іноземні спеціалісти, привезли обладнання спеціалісти з Росії, з ближнього зарубіжжя, а обладнання все з Америки.
Звідки?
Тобто оцей матеріал, яким зроблена наша стеля, з Х'юстона.
Вже монтується світло,
Апаратний комплекс у нас з новим, самим новим цифровим пультом, який може транслювати будь-які ці в HD якості. Зараз, звичайно, ми будемо в звичайній якості використовувати стандарт Definition 4/3, але ми зробили це придбання, скажімо так, з перспективою на майбутнє. Камери Sony, камери на триаксах, вони супер якість. Взагалі, картинка має бути в нас найкраща у Львові по цьому. Зараз от спеціалісти, які також приїхали встановлювати обладнання. І ми сьогодні ввечері зможемо вже попробувати запустити і подивитися картинку, яка буде.
яке нам треба буде робити. Це наш наступний великий проєкт. Такий телевізор. Зміст все ж таки в нас на першому місці. Візуалізація і те, що ви побачили, і студія, там, і графіка, і все решта, ну, звичайно, що це вимога сучасного телебачення, це робити якісно, і, як говорить наш головний режисер, це треба робити смачно.
Але насправді перше, що ми ставимо на місце, це все ж таки наш контент, який ми виробляємо, наша ніша. Тобто більшість проєктів це на основі журналістських розслідувань, журналістських досліджень, глибинних, більш аналітичних. Новини, вони є максимально близькими до глядача. Ми робимо те, що йому ближче, а не те, що там ближче, наприклад, там владі чи якимось там іншим структурам. Вони змушені з нами рахуватися тільки через те, що у нас реальна народна любов, у нас високий рейтинг, у нас реально дивляться. Ми довели, що і регіональний канал, принаймні, от, наприклад, у Львівській області деякі наші проекти дивляться краще, це за даними GfK, до речі, дивляться краще, ніж проекти центральних каналів, і це в прайм-таймі. Це доводить, що можна робити, якщо правильно опановувати свою нішу, що до регіонального телебачення у нас є найголовніший плюс. Та? Ми робимо те, що найближче є для людей. Тобто у нас люди знають, скільки пінгвінів десь в Антарктиді залишилося, нас знають будь-що, але дуже мало знають, що у них робиться на сусідньому чи на своєму подвір'ї.
Угу.
Це завдання будь-якого журналіста і правильно оцінювати дії. Сьогоднішні дії влади оцінені так, як ми бачимо, зокрема, на телеканалі ZIK. Це суцільна корупція, це суцільне розбазарювання, це нехтування українських цінностей, будь-що.
Угу.
Ну, тому ми насправді показуємо те, що відбувається в суспільстві.
Добре, але в телеканалу ZIK є власник.
Є власник, є інвестор.
Інвестор.
Інвестор. Завдання, яке стоїть перед інвестором, я можу сказати, як генеральний продюсер, завдання стоїть це рейтинговий телевізійний канал.
І, в принципі,
Це канал чесний, це канал, який робить журналістику згідно всіх її стандартів. Це є домовленість, і наш глядач бачить, що ніякої тіні власника за цим телеканалом не стоїть.
не боїтеся, що це є ризик і це певна така гра у свободу, яка може закінчитись на тому етапі, коли журналісти розкопають щось дійсно от, болючий нерв чийсь, наприклад.
Розкопували. Буду абсолютно відвертим в цьому питанні. Бувають розмови, бувають жорсткі розмови, але бували навіть, я б так сказав, але на сьогоднішній день все абсолютно нормально. На сьогоднішній день я можу констатувати, що в вересні буде 2 роки існування телеканалу ZIK.
Так?
Якраз 2 роки ми мали підбити певні підсумки згідно бізнес-плану. Ми наблизилися до 80%. Я гадаю, що ми дуже швидко зараз подолаємо ще 20%, щоб вийти на нульову рентабельність, коли ми можемо говорити про те, що і весь холдинг є прибутковим. Це дуже важливо. Ми зараз випереджаємо той графік, який ми собі вказали. Це дуже тішить. Значить, говорить про те, що ми йдемо правильним шляхом.
Чи якийсь пожертвувати. Дуже скорочено. Надихаємося постійно.
Каже, що їх зразу кілька проєктів. Це якби другий, це ньюсрум, але не новин. Дуже
Ну.
тут у нас спожив не до кінця зроблений, але вигляд дуже чекав.
Добрий день, добрий день.
Робити каву.
Так.
Оперативна група швидкого реагування. Тут не працюють, якщо що цікаво. Так, ми її ще побачимо, проходь. Вони люблять сідати тут більше.